Добрий день. Російська імперія скоротила залізничний експорт бензину вдвічі у березні місяці після запровадження паливного ембарго. Зростання внутрішнього попиту та незаплановані зупинки нафтопереробних заводів внаслідок успішних атак українських БПЛА привели до напруження ситуації на внутрішньому ринку. Це те, на що й розраховувала українська сторона – створення штучної ситуації в Російській Федерації, коли безпосередньо економічні важелі змусять російський широкий загал вийти на вулицю або протестувати проти режиму Путіна в моменті продовження так званої спеціальної військової операції. Наприкінці лютого Росія запровадила на півроку заборону на експорт бензину з 1 березня поточного року. І це було якраз на тлі успішних атак українських безпілотних літальних апаратів по російських НПЗ. Причому це внутрішнє ембарго вводилося для того, щоб стабілізувати ціни на внутрішньому ринку на тлі зростаючого попиту споживачів і фермерів, а також провести відповідні необхідні поточні і капітальні ремонти пошкоджених нафтопереробних заводів. Були зроблені винятки для палива, яке постачається країнам-сателітам за міжурядовими угодами, зокрема країнам-членам Євразійського економічного союзу на чолі з країною-окупантом. За розрахунками західних експертів, у березні місяці російські нафтопереробні заводи експортували залізницею приблизно 323 тисячі тонн бензину. Цей бензин постачався переважно до Монголії 75 тисяч тонн, Узбекистану 53 тисячі тонн та Таджикистану. Ну і відповідно Киргизстан 42 тисячі. Так от, згідно з даними ринкових джерел, минулого місяця було відвантажено на експорт лише приблизно 16 тисяч 500 тонн бензину через російський Балтійський порт Усть-Луга, майже 13 тисяч 300 тонн до арктичного порту Мурманськ і нічого до портів Висоцьк, Санкт-Петербург і Новоросійськ. І варто говорити про те, що трейдери очікують подальшого скорочення експорту російського бензину через сезонні технічне обслуговування та незаплановані зупинки російських НПЗ. І на тлі цих внутрішніх негараздів Російської імперії цілком прогнозовано виглядають спроби компенсувати нестачу бензину в країні, яка є бензиновою колонкою, за рахунок збільшення імпорту. Тому не випадково наразі російські урядові делегації перебувають або в Білорусі, або, відповідно, в Казахстані.
Зокрема, повідомляється про те, що російська сторона звернулася до казахських <clears throat> офіційних осіб з проханням бути готовим поставити їх 100 тисяч тонн бензину у разі виникнення пікових ситуацій на внутрішньому ринку. Повідомляється, зокрема, про те, що деталі угоди вже обговорені двома сторонами. А тепер давайте подивимося російські ЗМІ і їх повідомлення щодо останніх подій, а саме ударів безпілотних літальних апаратів по критичній інфраструктурі на території самої Російської імперії. Зокрема, повідомляється про те, що 5 квітня безпілотники вчергове атакували Брянський хімічний завод, який займається виробництвом вибухівки. Зокрема, повідомляється про те, що два безпілотники атакували Брянський хімічний завод імені 50-річчя СРСР, який виробляє вибухові речовини і відноситься до холдингу «Техмаш», задіяному у виконанні оборонного держзамовлення. Зокрема, повідомляється і подробиці успішної атаки українських БПЛА на цей стратегічний завод. В результаті удару безпілотних літальних апаратів виникла пожежа у корпусі, і ще в одному корпусі БПЛА пробив кровлю. 18 співробітників підприємства були евакуйовані. Крім того, повідомляється про громкие звуки, которые были слышны в городе Севастополе. За інформацією місцевого гауляйтера Развожаєва, це спрацювала система автоматичного знищення низьколітящої цілі над морською акваторією близь Севастополя. Тобто, як бачимо, успішний характер атак українських БПЛА по тилових районах Російської Федерації продовжується. Причому в центрі уваги вже не тільки підприємства нафтопереробного комплексу, але й, відповідно, підприємства оборонпрому, ті, які задіяні в виконанні оборонного замовлення. А тепер давайте подивимося з вами на ті превентивні заходи, які змушують Російську Федерацію спробувати мінімізувати удари українських БПЛА по стратегічних підприємствах на території Російської Федерації. Зокрема, повідомляється про те, що відкрит набір добровольців, ветеранів ППО в добровольчий батальйон «Сталінські соколи». Цей батальйон буде опікуватися питаннями протидії українським БПЛА на стратегічних важливих підприємствах Республіки Татарстан. Я нагадаю, останні успішні атаки українських БПЛА якраз і були по Нефтекамському нафтопереробному заводу, і, відповідно, підприємство, яке займалося виробництвом ударних безпілотних літальних апаратів на території Російської Федерації. Ну і як відповідь, а вона не забарилася, російська сторона заявила про створення добровольчого загону з ветеранів ППО, який буде носити відповідно назву «Сталінські соколи». Причому досить примітні ті вимоги до кандидатів. Професійні навички роботи на ЗУ, ЗСУ або крупнокаліберних кулеметах «Корд Утьос», досвід служби у військах ППО і, головне, готовність до повної зайнятості та ненормованого графіку. Тобто росіяни вже прекрасно розуміють, що роботи буде більш ніж досталь. Українська сторона не залишить осторонь критичні підприємства російської оборонки на території Татарстану. І, відповідно, роботодавець відразу попереджає про ненормований графік і, відповідно, повну зайнятість. Але цікаво те, що офіційне працевлаштування, тобто кулемет «Утьос» вам в руки, якщо прийшли влаштовуватися без офіційного працевлаштування, не дадуть. Ну і примітна заробітня плата, яку мають платити так званим добровольцям – 261 тисяча рублів. Причому повідомляється про те, що це вже на руки, з урахуванням всіх податків. Ну і примітні ті історичні заяви російської сторони з приводу стану готовності російської ППО. Зокрема, екс-депутат Держдуми Російської Федерації Віктор Алксніс, більш відомий в соціальних мережах Російської Федерації під псевдо «Чорний полковник», повідомляє про те, що у Росії у найближчий час може початися дефіцит зенитних ракет. І далі мовою оригіналу. Налеты ударных дронов Украины, которые стали массовыми и регулярными, очень сильно подрывают возможности противовоздушной обороны РФ. І, зокрема, йдеться про те, що, за словами Алксніса, Російська Федерація програє в цій історії в незалежності від того, вдається перехопити БПЛА чи не вдається. Тобто, екс-депутат Держдуми Російської Федерації, відомий своїми відверто антиукраїнськими настроями, визнає той факт, що дії української сторони щодо нанесення удару по об'єктах критичної інфраструктури Російської Федерації більш ніж ефективні, ба більше того, тактика дій вже призведе до браку ракет російської ППО. Тобто те, що ми чули від представників офіційної російської влади і в Татарстані, і в Санкт-Петербурзі після успішного характеру атак українських БПЛА. ППО нема, але ви тримайтесь тут. Причому, зауважте, це не українське ПСО, це я цитую губернатора Ленінградської області і, відповідно, очільника Республіки Татарстан. Ну і наостанок досить приємні новини з російських пабліків про зміну тактики і стратегії дій українських операторів БПЛА. Не можу не зацитувати мовою оригіналу. Я маю дати вам приємне миттєвості, щоб насолодитися відповідно розгубленості російської сторони. Противник применяет новую тактику с дронами камикадзе. Они сажают дрон на сгоревшие машины или возвышенности, чтобы не тратить батарейку, и наблюдают, когда кто-нибудь поедет. Поедет у напрямку загальновідомого курсу російського корабля. Оця паніка і розгубленість російської сторони не може не тішити. Погодьтеся, подібні настрої <clears throat> і є продуктом успішних атак Сил оборони України. Це те, що створює передумови для соціальної напруги на території самої Російської Федерації. І, на моє переконання, подібний характер атак української сторони по об'єктах критичної інфраструктури має продовжуватися, причому інтенсивність має зростати. Ми маємо не тільки демонструвати свої можливості, але й відповідно розширювати географію уражень російських НПЗ. Причому ця тактика вже довела свою ефективність. Виявилося, що за декілька місяців успішного характеру атак української сторони збитки російського бюджету значно більші, ніж від річних тих санкцій з боку Сполучених Штатів та країн ЄС. Російський бюджет вже потерпає. І потерпати буде російське суспільство. І ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Під цим відео реквізити допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Підтримайте нас у нашій боротьбі з російськими спецслужбами. Все буде Україна. Ми того варті.